Доброго ранку, шановні рибалки! З вами Дмитро. На календарі п'ятнадцяте грудня. У нас у Києві справжня зима, йде сніг, є невеликий морозець, а нам з батьком все не сидиться вдома, ми вирішили виїхати на риболовлю. Зібрали по комплекту. Сьогодні знову буде зимовий спінінг. Будемо шукати окуня, ну а що з цього вийде, ви побачите у цьому ролику. Бажаю вам приємного перегляду. Подивіться на цю красу. Просто неймовірна природа. Зранку випало багатенько сніжку. Але подивіться, як гарно. Як приємно хрустить сніг під ногами. Неймовірна краса. На вулиці справжня зима. Мете сніг. Зараз мінус один. Невеличкий морозець. А ми йдемо на риболовлю. Зібрав я свій комплектик до десяти грамчиків. Сьогодні буду шукати виключно окуня. Намотаний у мене тут тоненький нуль четвертий шнурочок. Ну що ж, будемо пробувати. Будемо багато переміщатися і шукати більш-менш активну рибку. Погода сьогодні нельотна. Іде сніг, є боковий неприємний вітерець, мінус один, але ми все ж таки вибрались на риболовлю. Є перший окунь. Непоганий такий. Непоганий такий окуньочок.
Є щось таке непогане. Ну-ка подивимося.
З самого викиду взяв.
Ого. Ну, зараз подивимось. Так упирається якась гарна рибка. Барабасить як окунчик.
Подивимось. О, так це судак.
Сніг іде. Це судак?
Це і гарний судак, друзі.
Це судак.
Боже, який гарний судак.
Я не очікував такого повороту.
Оце приємний бонус. Боже, який гарний судак.
Такий прикол. Я такого не очікував.
Повний рот льоду.
Да-да-да.
Боже, який гарний судак.
Гарненький. Подивіться, друзі, хто до мене завітав. Перша рибка на сьогодні, і це судачок. Ніяк не очікував я його зустріти на цих місцях. Вантажик кидав сім грамчиків, приманочка два дюйми. Впирався в окуня, а клюнув судачок. Давай, друже, підростай. Давай, біжи додому. Пішов. Снігу на воді повно. А спрацювала приманочка два дюйми. два дюйми, сім грамчиків. Закид на дальняк. Ну супер. Судак — це класно. Хоча я прийшов за окунем. Судачок підібрав приманку з дна на паузі. Зробив таку доволі довгу паузу, десь в районі п'яти секунд. І відчув, що мою приманку хтось підібрав. А це виявився судачок. Глибина на цій точці невелика, а судачок стояв. Ну що ж, друзі, перша рибка вже в нас є. Це приємний, як для спінінгу до десяти грамчиків і приманки два дюйма судачок. Відкрив він наш сьогоднішній рахунок, але, на жаль, більше на точці клювань не було. Тому переміщаємось, ідемо далі шукати окуня. А на вулиці просто краса. Справжня зима.
Ми змістилися на сусідню точку. Спробуємо тут когось половити. Ну, хоч сніжок перестав іти. Набагато комфортніше стало ловити, коли в обличчя сніг не мете. Ого, яка покльовка була! Прозівав. Вже на міляку тут недалеко. Подивіться, як приманку стягнув. Оце да. Оце покльовка була. Спробуємо його дібрати. Змінив я колір приманки і зменшив вагу. Поставив вольфрамовий джигріг п'ять грамчиків, щоб обловити берег. Біля берегу тут є невеличка гряда ракушки, саме на якій і сталася покльовочка. Вольфрам дуже гарно дзвенить по ракушці і додатково цим приваблює окуньочка. Є! Окуньок! Ось хто в мене клював. Перший окуньочок на сьогодні. Дібрав його. Невеличкий. Клюнув з гарною покльовкою. Вантажик п'ять грамчиків, джигріг, дзвенів по ракушці і спокусив окуньочка.
А ну-ка покажи цього окунця.
Подивіться, друзі, який невеличкий.
А який. Ось хто у нас тут клював. А ми думали, хто ж там клює?
Да.
Ось такий ось окунець.
Так, друже, давай буду тебе звільняти і відпускати додому. Клич своїх батьків. Хай приходять до мене в гості. Ну що ж, продовжуємо. З гарненькою покльовкою окунь клюнув. І недалеко від берега стояв. Тут можна було б поставити грамчиків два-три і детальніше обловити цю ракушнякову гряду. Але потрібно пробувати сніг.
Дуже багато за ранок його намело на поверхню води, і проводку робити зовсім некомфортно. Є другий. І теж недалеко від берега. Ну цей вже покрупніше. Теж на цій береговій ракушці взяв. Подивіться, як зажував приманку. По самі зябра.
Поки я там граюся з приманками, проводками, Дмитро тут підібрав гарну тему і косить окунів.
Да, вже другий з точки.
Да, другий з точки, ви бачите, що робиться?
<laughs> Отак.
Отак от, да. Поки один десь щось спить, інший вже, да, вже, вже косить по повній програмі.
Давай. Підростай. Тримай робочу приманку.
Ну, дякую, синку. Так, ну що, приманку Дмитра віджали. Тепер підемо гукати окунців.
Чудово починається риболовля. Вже в заліку є один судачок і два окунці. Просто супер. Скільки ж на поверхні снігу. Просто жесть. І це все випало за сьогоднішній ранок. Змінили ми локацію. Більше нічого не вдалося зловити з того ракушняка. Тому перейшли далі. Будемо шукати інші рибні точки. Сніг так приморозило, що п'ять грам його пробити не може. Да, волочиться по поверхні. Треба збільшувати вагу. Поставив вантажик сім грамчиків, ну вже трошки краще. Але все одно шкрябає по верхньому слою снігу. Так він заважає. Дуже багато снігу намело у цих місцях, тому ми підемо шукати локації, де його буде поменше. Бо неможливо нормально робити проводку.
Є. Є окуньочок. Підправляв баф, і тут він підсів. Непоганий такий. Змістилися ми під мост. Поставив я сім грамчиків. Приманочку залишив ту ж саму. два дюйми. І це, друзі, третій окуньочок. Найбільший за сьогодні поки що. Подивіться, який гарненький. Гарненький, красивенький. З дна підібрав.
Ти мене в борги заганяєш. Дивіться, друзі.
Дивись, який.
По...
Третій вже.
Поки я продовжую гратися з приманками і проводками, Дмитро вже взяв третього окуня і судачка.
Такий гарненький матрос. Гарний розмір окунчика. Це не окунь, це просто щастя. Таких матросиків взимку половити одне задоволення. Давай, друже, буду тебе відпускати. Біжи до своїх. Ось, друзі, це справжній стрітфішинг. Ловимо майже під мостом. Тут хоч снігу поменше. Тільки прийшли на цю точку, і з першої ж проводки окуньочок клюнув. Підсів самого дна. На паузі в районі десь п'яти секунд. Є. Є. Є окунь. Щось у мене зовсім фрикціон був розслаблений. Теж такий гарненький матрос.
Ох, як його приємно потягати взимку на легкий комплектик. А як же він жадібно бере цю приманку? Дуже йому подобається ця пасивочка двохдюймова. Який гарненький окунь. Це другий закид на цій точці.
Я не дивитися, чи рибка, чи щось трава якась.
Давай. Поплив.
Мабуть, трава. Трава.
А ти все траву тягаєш.
А я все траву тягаю.
Два закиди, два окуні. Просто чудово. Вантажик сім грам, щоб пробивати сніг. І приманочка два дюйми. Так, треба перевірити фрикціончик, бо щось він в мене зовсім був розтягнут.
У мене тут для окуня товстий повідець стоїть, тридцять метрів п'ятдесят.
Є! Є! Подивіться, що робиться. Третій закид, третій окунь. Такий гарненький матрос. Це роздача пішла. Хе-хе-хе. Гарну місцинку знайшли. Іди сюди. Ой, ну це ж ще більший кабан. Ще більший окунь. Пузатий такий. Ох, який гарний. Який же він гарний, друзі. Хе-хе, подивіться на цього окуня. Який же він гарний, друзі. Подивіться на цього окуня. Ікряний. О, який. Який же розмір гарний. Це третій закид на цій точці.
П'ятий окунь. Бачите, який кабан.
Кабан.
Просто кабан.
Ікряний.
Да, ікряний. Е, приманка в шахті. Ви бачите, що робиться? Щось, щось, мабуть, він тут знає. Добре. П'ять окунів, один судак. Розгромний рахунок шість нуль.
Це не окунь, це просто щастя. Який же він гарний. Давай, друже. Іди до своїх.
Пішов. Гарненький окунь. Три закиди, три окуня. Просто супер. Продовжуємо. Цікава сьогодні риболовля. Є?
По-моєму, є. Да, на паузу.
Да, є. Бачиш?
Друзі, зараз поясню, що відбулося.
Нарешті розловився.
Нарешті розловився. Значить, Дмитро розловив приманку, дав мені. Вона в мене працювала. Зменшив вагу від чотирнадцяти до шістнадцяти, до десяти грам. Знов таки не працювала. Ось він окунь.
<laughs> Вітаю тебе.
Дивіться. Да, знов не працювала. В мене нуль тридцять п'ять був флюр. От, переставився на нуль двадцять п'ять, перший закид і заробив клюванечка от такого гарного окунця.
Ну супер.
Да, все.
Я тебе вітаю.
Да, так що я розловився.
Розловився. Якби ще не цей сніг на поверхні, була б супер риболовля. А так трошки заважає. Працюють отакі підкидики. Один оборот катушки, стукаю приманкою по самому дну і даю паузу десь в районі п'яти секунд. І на паузі з дна окуньочок і підбирає приманки. Схід був? Ну, нарешті батько розловився.
Друзі, другого вже піймав.
Другого піймав. Це побільше вже.
Да, це трошечки більше. Дивіться, друзі. Але тема працює. Тема Дмитра працює. Дивіться, який гарний окунець. Бачите, як йому сподобалася наша приманка, приманка в шахті. Отака ось приманочка, таку вона має. Джиг-ріг, пасивочка, два дюйми на десяти грамах. Отакий гарненький окунь. Все, відправляється додому. Дмитрику, я тобі дякую за підказочку.
<laughs>
Да. Бачите, а в мене щось не виходило нічого.
Да ти що? Третього зловив.
Батько швидко навчається.
Тягнеш третього.
Да.
Да ти що?
Я швидко навчаюсь, друзі. А це вже теж крупніше трошечки.
О, який гарний.
Укрупняєшся.
Я йду, да. О, так це ж друзі, який приємний, гарний розмір.
Ну, гарний такий ікряний.
Дивіться. Дивіться, друзі, яка краса. Який, який гарний окунь.
Дуже гарний окунь.
Це вже третій, Дмитрику, я тебе трошки доганяю.
Да.
Ти даремно спалив мені свою тему.
<laughs>
Тому дивись, бо я зараз ще вирвусь уперед. Дивіться, щоб ви розуміли, як ми ловимо. От ми кидаємо, кладемо окуня, опа, і він, і він пішов. Отакий, отакий лідочок. І оце нам заважає, друзі, ловити нормальну рибу. Шнур лягає на оцей такий лід зі снігом, і воно навіть місцями не пробиває. Клювання перестають. Є. Ось довга тривала пауза, десятисекундна.
Знову.
І на десятій секунді знов таки, да.
Знайшов віконечко відкрите.
Да, да. Сказав синку, сказав, підійшов, сказав синку, е, подвинься, я тут стану, половлю.
Без снігу. <laughs>
Да, і дивіться, я укрупняюсь, в мене з кожним разом окунь все крупніше і крупніше.
Все крупніше і крупніше окунь.
Бачите, що робиться.
Ого, який.
Вау, так це вже такий десь пів кіла. На пів кіла, друзі. Бачите, яке я.
Ой, гарний який.
Та просто, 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 просто. І на довгій паузі, без покачувань, зараз покажу. Дивіться, який гарний окунь. Яка, да, отака.
Просто супер.
Друзі, тема працює. І так, зви своїх родичів. Ух. Ох, поплив, поплив.
Пішов.
Бачите, бачите, в лід. От ламають такий каша, каша таким з льодом. І воно просто не пробиває. Тому, на жаль, місця для лову обмежені, але, але ми підібрали тему і все працює. Круто.
Є. Є. Ну, красунчик. Кладу приманку на дно. Отакий матросик. І роблю наступну проводку. Окунь з кожного закиду. Є. Додому. Є. Такий красунчик. Є. Ну, цей побільше. Є. І зійшов.
А чого?
Невеличкий був. Є! <laughs> Дібрав.
Добре. Чудово. Чудово.
Давай, відправляйся додому.